Добрый вечер всех на моем канале, всех уже с Новым роком, с новым уже двадцять п'ятим. Е, Сьогодні ми розпакуємо е, передачу. Чоловік мав приїхати, але не зміг приїхати. М, Служить, пе- передав нам. Зараз ми розпакуємо. Заодно ми відповімо на ваші питання. Вернее, не питання, а там зараз скажу одну тему таку. Чувак там мені от написав там, я йому відповів. Він почав там всяку чушь там не нести там. Зброя, законно, незаконно, там ти портиш, там, ну, сейчас я вам вкратце так распакуем сейчас цю річ, а потом перейдемо вже. Да. Форт прямо з магазина. Він абсолютно но- новий. Чоловік його теж купив. Також бачимо ро- ро- розписку, що він за- законний. Потім дозвіл. Ну, там не дозвіл йде, а йде витяг про покупку по дозволу. Бачимо, так? Що в нас абсолютно все законно. І прислав ще в оригіналі. Ну, це його право. Так, номер контакту по дора- доработке, по консультаціям, по всім оцим, оцим, оцим нюансам по, по травматиці. нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім і е, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сімсот сорок. Дивіться, питання в чому? Е, Ми займаємося тільки травматами офіційними, щоб не були там оті з турецькими, там переробки, які там свердлення, там заглушки, переробки. Ні. Ми займаємося <laughs> тільки травматами офіціалами. Раз. В кого з дозволами, бо є, що якісь леві, когось там десь знаходять, там десь беруть на якихось госа- ну, сайтах там непонятних. Це для нас табу. Только розписка, дозвол на травмат. Или, или витяг про покупку, що ви дійсно його по витягу по дозволу купили. Все. Ось так, да. Сейчас э, снимем короткий обзор э, і я отвечу на питання. Чувака того я заблокував і розкажу зараз вам почему.
Потому що якщо ти входиш в спорі з дураком, ти потім цього сам дураком оказуєшся. Тому що розумний, хоча б з мінімальним вкладом до ума, то такі речі писати не, не буде ніколи. Все. Так. Дивимося. Розпаковуємо. Чоловік його, його, його купив із скидкою. Скидку ми йому помогли, дали йому. Він брав у стволі, по-моєму, да, стволі. М, Да, ствол вже бачив. На- Написано магазин, о, цей магазин ствол, ствол. Ось такі нюанси. Да, так, так, так. Сейчас ми розпакуємо і зробимо короткий обзор і відповід... і відповімо на питання. Не поняв я. Щось я нічого не поняв. Так він же аж новий мав брати, блін. Оце да. Говориш, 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 кажеш, кажеш. Капець. Ну ладно, купив так купив, це його право. То в магазинах вміють напорот. Дивіться, перше. Це Форт комісіонний, він не новий. Дивіться. Це Форт комісіонний, подивіться, по рукоятки. Ребят, е, дивіться. Кри- Критичного тут нічого немає. Це нова це нове діло, все, то есть, якби, ну, такі травмати бажано не, не беріть з рук. Старші образці, там треба дивитися в патронники. Патронник тут ще по- поржавіти ще, ще, того ще і не встиг. Но тем не, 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 не беріть. Накльопи є мінімальні, бачимо, да? Так, закалка бо- бойова.
Закалка бойова. Мастився він хадовською, хадовською смазку якоюсь. Так. Тепер дивимося. Стоп, не понял. Сейчас, секундочку. А, ні, то я вже подумав, що полізли в ствол уже. В ствол не полізли. Настріл в нього мінімальний. Мінімальний. Мі- мінімальний. Па- патронник ня, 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 ніхто, конечно, не смазував, не гачистив його ні чим. Дуло, дуло то може хай терли у своє время. Ну, тому, друзі мої, такі травмати лучше не брати. Бо, бо зекономиш, ну, бачимо, да, що все чор, ну, чорне. Бачимо, да. Угу. Патрони ніхто не чистив, не смазував. Зараз візьмемо заводський на, набій в даному на, в, в, в нас П С дев'ять фірми Шмайсер, один з галімих таких. Мгм. Тут у нормі воно все. Ну, дивіться. Отаке лу- лу- лучше не, не брати. Я розумію, якщо б він би купив би травмат би отакий би, допустим. Да, допустим, в чорному хромі тут бачимо, да, тут весь фрезерований, то есть, якби бойова за- е, закалка, експорт, допустим, да, тоді, ну це понятно. То есть, да. На фоні о- оцего і цього, конечно, ну, блін, понятно, да, то есть, тут питань немає. Но, так. Ну, интересно, за скільки він його, його, його взяв. Ну ладно, автоматика ця, та, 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 та інша, но для вас в будущем кажу, друзі мої, не економте тих пару штук, такі травмати бажано не беріть. Да, если, допустим, новый стоит там, там двадцать чотири, Там скидку нехай там двадцять одну, а вам такий продають за десять. Тоді смысл є. Да. А так смысла немає. Тепер по, пе- по, пе- по пружині. Дивіться. Пружина тут є. Но вона. А, вона не підходить, де- дивіться. Тому що у них витки йдуть отакого, а витки повинні йти. Зараз я вам покажу. Ну, як повинні йти витки. По- Поэтому оці вже не, не підходять уже. Все. Тому що їх буде за, за, закусувати і. От бачимо, да. Розбираємо. Бачимо. Отут, бачите, дивіться. Тут вони йдуть на перехресть. Отак і отак ідуть. А тут вони йдуть. Бачимо як, да. То есть, то, то, то есть вони неправильні. Відео так видно, да. Ось бачимо, да, то есть неправильно все. Поэтому комплект йому по-любому і прийдеться це і купити. Тим більше, бачите, вона вже ось застерягли вже. Ось вместе. Ба- ба- Бачимо, да, дивіться, ось, дивіться. Ось. Бачимо, да, то все. Е, Зразу говорю, що це ставив той, що в травматі не понімає. Ну, ну просто не, не, ну, не понімає. І все, понимаєте? То есть, ну, видно, що, ось бачите, дивіться, вони викручуються. Бачите, да? То есть, видно, що мо- мозгів нема, звісно. Да. Так що так, то есть, оця стандартна, це на пострілушки стандартними такими, такими, не, не а такими, а от такими де-то показую вам десь П С дев'ять набой такий смертельний. Десь уже дів, дів немає. Це наш мега мощний. Мега мощний. Да, то я це, короче, на стандартні. Такі го, до, до, допустим, такі го. А вже от комплекти у нас є бойові. Зараз я вам покажу. Правильні.
Ось такі ну. Ну, я бачу, да, то есть ось воно. Це на мощні. Тобто сто, сто тридцять і вище. Да, о- ось такі нюанси. І все. То я, то я оцей не підходить. Абсолютно. Це впхав той, хто в цьому взагалі не розуміє. Тому що вони, вони, вони вже конфліктують. Бачите, дивіться. Дивіться. Це ж не а так, ну, дивіться. А примір, ось дивіться. Наш комплект бачимо. Ось. Все, ідеально. Тут все бачимо. Ну, тобто, бачимо. Ну, все. Да, ось такі нюанси. <clears throat> Так що так. Так, з цим травматом понятно. Дивіться, е, мені все одно, мені це все не, не в карман, не, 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 не з кармана. <clears throat> Ну, я вам би о- отакі травмати <clears throat> купувати не, не совітував би. Він по- подертий настільки, що мому, е, е, мому будинку двадцять, е, сорок, двадцять років, да? І він ще геть не красив, все, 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 все бачив, дивіться. І він весь в ідеалі. Ну, почти в ідеалі, звісно. Ну ладно, е, питань нема. Так. <clears throat> З цим понятно. Комплект за- за- зразу вдінемо. І подивимося, чи він тут не конфліктує. Ні. Тут, тут хорошо йде. Тут, тут теж хорошо йде. О, угу. Все, питань немає. Да. Питань немає. Ну, а судя по магазину, ось ми бачимо, на який він, він ось такий якийсь покоцаний. Ну, тут ба- бачимо, да, ось, дивіться. Ось весь такий покоцаний, він, ну, не знаю. Короче, брати його можна, але тільки за, за суму в два рази меншу. Все. Только так. По-інакшому ніяк. Так. Думаю, розказав. Це пружини під набої мощні. Це одна оця під стокові, заводські. Там Вій, Мак, там, там Хасара, там.
Хантер Армс там, да. Так. Тепер пише мені один чувак там. Ну, камрад, сразу понятно все. <clears throat> Добрый вечер. А, люди, а вы что ему, ре- э, ему ре- вот реально шлете, переда... даете, даете в руки там это зброю? Ребят, дивіться, бойову зброю нарізну, табельну, передавати, пере, пере, е, пересилати категорично заборонено. Табу. Травматичне спецустройство для відстрілу гумовими вот кулями — це максимум штраф, адмінка. Все. Думаю, всім по- по- понятно. Потім він пише. Е, у таких стволах, у, ств- вот у таких у, у, ств- у стволах есть про то, точка ослабления. Если тут робиш рога, розвертки, то вони стають то, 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 тонче і, ло, і лопаються. Дивіться. Е, а розвертка робиться в сотках, а не в міліметрах. Все, думаю, понятно, да? То есть у, со, в, со, у сотках, у десятых. Все. Це очень ва- важно. По, по, поэтому вот ось його ствол, до- допустим, да, вот і ось його. А на вид разниці не, це, це, це немає. Ось, та- ось так. Ну, ця всю доработка іде у сотках. І він пише, ну я, а потім ха пише, е, я пи- а пояснив йому, що моєму фортові вже двадцять років, і нічого в ньому не, не лопнуло, пе- перествола нема там все. А він, що, ну що, а ну що дає доработка? Дивіться. Доработка вам дає кучність, дальність, розгон пулі, е, пропускну сп- е, способність, пуля, пуля тяжеленька. Без доработки це изделие абсолютно бесполезно. Взагалі, щоб ви розуміли. Все. І він, е, вот, і він, пи- і він, пи- і він, і він пише мені. Та, ж- та що ти там, там, там на, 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 наваливаешь? Не ломай людям зброю там. Это изменение в конструкции, бо там, короче, ну, я понял все, що він не понимає, потому що у нього зб- зброя, е, изменение у нього в конструкції. Дивіться, оцю доработку робив сам завод Форт.
Таку я слав вражку на, ек- на експорт. Він ніколи не буде ізміняти конструкцію у вашому устар- у- устройстві. Ішла тільки доработка. Все. Що можна було лупити більш міцнішими набоями. Все. Изменення у, кон- у конструкції М Х Ц уже другий діаметр, під другий патрон, під другу пулю, скажімо так, і все остальне з цими витікаючими ню- ню- нюансами. Думаю, все понятно. Да? Дивіться, я його просто за, замхабанив, бло- блокував. Почему? Тому що він на, на, на все своє, е, от я йому по закону, оце, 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 от його нюанси, терміни, а він мені, мені зброя, ламаєш, комусь там хапилиш, там, там і, і, змінення, змінення, змінення у, кон, у конструкцію, вже все з ним понятно. Все. Ось так. Да. Ось такий ню- нюанс. Все. Ось так. Тобто я та, та, таких всегда бло, блокую. От ті, хто не розуміє от, його су, от його суті, да? Для чого доработка? Зайдіть на Форт Мастер, Альфа Со, Со, Сокол, Травмат Прав і подивіться, як травмат стріляє, які показує результат. Результати. От потім і поймем, і поймете, почему, для чого ця доработка. А, п- а вот, а, а вот, а потом ве- візьміть таких показників до- добитися в стокі. Никогда. Все. Отак. Ось такий нюанс. Все. Думаю, все понятно. Все. Номер, ко- э, номер кон- контакта по доработке. Да, по, на, по настрелу. Сейчас вгадаю, геть даже, га- який в нього на, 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 на стріл. У цього, тра- у цього травма. Ну, штук десь ста- із триста в ньому є на, на, на стріл. Ну, мінус в тому, що він такий, ска- с- скажем, підшарпаний, і що почему-то ніхто ніколи патронник не смазує, не чисто. За, за, запомніть. Па- Патронник почти після кожної стрільби треба його сма, сма, смазувати і протирати. От я був в тірі, да, і спе- спеціально його не, не чистив. <clears throat> Зараз я вам покажу. Дивіться. Уставляю у, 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 у свій ба, ба, бачимо, да. Дивіться. Дивіться, який. Яка разна. Все, тепер питань немає. Можна пшик, пшикнути і ведешку. Все, взяти м, ще, ще отаку от салфетку, о- о- отаку. Ну і все. І, пи- е, вот, і питань. І питань немає. Ось так, от, да. Все. Так що, дивіться. Е, чувак пише там мені. Мені нарозказували, а там я начитався там брати, а там старий форт із бойових, з крепких. Даже не, о- не вздумай, не вздумайте. Такі форби, форти бра, брати не потрібно. Тому що у них ржаві всі патронники і вот эти эрки хаста, старі, в них обычно є е, часто й густо перекоси втикання. І поэтому їх брати не потрібно. П- Дивіться, почистив я знову, бачите, є. Все. Щас, щас я я пшикну ВДшки і все. І потім ще, потім ще раз і протру, і все. І питань немає. Все. Только так. По-другому никак. И все. М, А можна, а можна і отак взяти. Зробити. Все. Отак, чикс. Д- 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 диві, дивіться. Е, того, е, с- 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 Скільки там, там не чистого всього, бачите як? І все. І все. По- по- Поэтому, а це обычно ніхто не робить. І потім горе вам. І неприятності. І все. Поэтому це Все. Ба- Бачите, дивіться. Дивіться. Чор, ну, чорно. Все, там тепер блеск. Дивіться. Бачите, все. Ідеально. Все. Ось такий нюанс. Все. Ось так, ось, ось, ось так от. Так що, думаю, все понятно. Все. Так, номер контакта по до, до доработки, по консультаціям, по інформації, по всім оцим, скажем. Ну, дивіться, я не можу все розказувати вам на камеру. Там є комплекс, як це робити, поэтому треба їх буде вам зробити. Да. Я не, не можу все розказувати на камеру, тому що, ну, блін, свобода дороже, да. Потім іде до, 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 доказує законно, незаконно і все таке. Да. Е, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім. нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сорок. Дивіться. Пис- пи- Писати на месенджері. Telegram, WhatsApp, Signal. Все. Не дзвоніть, тому що вони не. Да. Тільки на, на месенджері все. Ось так. Все, усіх благ. Робіть покупки правильні і доробляйте а, теж правильно. Все.